Що ж тепер відбувається з тракістами в США? І як ваші висловлювання в інтернеті впливатимуть на імміграцію? Сьогодні поговоримо про це. Всім привіт, друзі! Мене звати Наталія, я ваш провідник в США, допомагаю вам та вашим рідним отримати візу в Америку. Також додаю під цим відео посилання на свій інстаграм і починаємо. Сьогодні хочу поговорити про тему, яка сколихнула всіх водіїв-далекобійників. Державний департамент США оголосив про негайну зупинку видачі віз для комерційних водіїв вантажівок. Такого рішення ще не було, і воно викликало шок у всіх. Що стало причиною? Чому взагалі дійшли до такого рішення? Офіційна причина – це серія аварій за участю іноземних трак-драйверів, які погано знали англійську мову. Останньою краплею стало те, що у Флориді буквально недавно, я думаю, ви всі бачили це відео, воно розлетілось по інтернету, і, зокрема, ви мені в момент скинули, мабуть, його разів 300. Була аварія за участі іноземця. Це був громадянин Індії, який, як виявилось, дуже погано знав англійську. Це вже виявилось пізніше. І за його участі в цій аварії, на жаль, загинули троє американців. І цей випадок став такою останньою краплею. Тому абсолютно правильним є те, щоб водії вчили англійську мову, тому що це напряму може призвести до ось таких от летальних випадків, що є неприпустимим. Але я дуже сподіваюся, що все ж таки якось будуть перевіряти це. Зрозуміло, що закрити ось так видачу віз для всіх, навіть для тих водіїв, яких досвід 15, 20 і більше років. Я спілкувалась буквально вчора з такою людиною, яка подалась на цю візу і, на жаль, зараз в підвішеному стані, оскільки все на так званій павзі, або, можна сказати, і закрито. Побачимо, що буде далі. Проте наразі, знову ж таки, страдають всі від цієї ситуації. Якось би хотіли, щоб врегульовували, до прикладу, перевіряли, чи дійсно ця людина знає англійську, чи дійсно ця людина має досвід, а не всіх під одну ланку. Проте побачимо, як воно буде. На даний час заявили, що візи не видаватимуть, доки не запровадять нову систему перевірки знань мови та професійної кваліфікації. Кожен претендент має довести, що він відповідає найвищим стандартам безпеки. Мета – щоб на дорогах США виїжджали лише ті, хто реально підготовлений і може адекватно реагувати у критичних ситуаціях. Якщо буде якийсь спеціальний іспит для цього, то я вважаю, що це не так страшно, але от українці, особливо ті, хто приїхали по U4U, я знаю, як багато вас зараз їздять на траках. Хочу вам сказати, що обов'язково вчіть англійську, тому що мені здається, що чим далі, тим буде це більш врегульовуватися, і будуть якісь тести, будуть спеціальні перевірки, тому обов'язково вчіть мову. Наразі взагалі в США колосальний дефіцит водіїв-тракістів. Насправді. Як би вам не здавалось, наскільки їх багато, їх не вистачає. І тут виникає питання, чи не зробить ось ця пауза, ось ці врегулювання ситуацію ще гіршою, ніж вона є зараз. Я думаю, що зробить. Я думаю, що однозначно Будуть і дорожчі ціни, і не буде кому їздити, відвозити. Відповідно, воно все тягне одне за собою. Я думаю, ви прекрасно розумієте, про що я. Тому що саме водії іноземці рятують ринок праці. Ми вже мали живий приклад сільськогосподарського господарства і те, як не було кому працювати у полях, на полях. Тому будемо бачити, що буде відбуватися в цій ситуації, в цій сфері. Що зараз відбувається з тими, хто вже подався на цю візу? Значить, по-перше, якщо ви подались на робочу візу, ваш процес вже можуть заморозити. Якщо ви мріяли приїхати як водій, тепер треба чекати нових правил, і англійська стає, відповідно, ключем. Тобто тепер англійська повинна бути, я не знаю на якому рівні, не сказано поки що, але ви повинні вільно читати, володіти. Тобто, якщо ви навіть читати не вмієте, там, знаки і так далі, то зрозуміло, що ця професія для вас буде табу. Який має бути рівень англійської, поки що не сказали, але мені <laughs> здається, чим вище, тим краще. Тисячі людей, які приїхали по U4U і планували своє майбутнє, тепер в підвішеному стані. Це те, що ми маємо як висновок після цієї ситуації, після цих нових змін, правил і так далі. Більш детально про це ще скажуть згодом, але от наразі вже ось так. З одного боку, кажуть, що бракує 60 тисяч водіїв. Це треба однозначно багато часу, враховуючи нову політику і те, як зараз приходять дозволи на працю, і як водіям змінюють водійські посвідчення, тобто поновлюють відповідно там з нотісами і так далі. Це все буде дуже складно і водіїв буде бракувати ще більше. Коли будуть якісь взагалі зміни, наразі сказано, що це найближчі місяці, тобто це не буде завтра, післязавтра, з понеділка, на це треба теж трохи часу. А тепер давайте перейдемо до антиамериканських висловлювань. Якщо ви десь щось лайкнули, прокоментували, поширили, з 19 серпня 2025 року на сайті USCIS ви могли офіційно побачити статтю про те, що антиамериканська діяльність на території США чи за межами, неважливо, стане великою проблемою для легалізації, для отримання віз в США і таке інше. Кого стосується ця перевірка? До прикладу, у вас вже є грін-карта, вас можуть перевірити. У вас вже є громадянство, вас можуть перевірити. Ви подаєтесь на студентську візу чи туристичну, перевіряють ваші соцмережі, не дарма є конкретне питання, якими соцмережами ви користуєтесь, треба додавати все, не приховувати нічого і, знову ж таки, слідкувати за тим, що ви постите, що ви лайкаєте. І якщо у вас ціль відвідати Америку як турист, а ви десь на сторінці в Фейсбуці написали, що шукаєте роботу в США, то це одне одному суперечить, адже ціль вашого візиту не співпадає з вашим типом віз, і відповідно це буде відмова та ще й, можливо, бан.
Тому будьте дуже уважні, коли подаєтесь на візу, і говоріть завжди правду, що ви робите, для чого вам ця віза. Є багато типів віз, можливо, вам саме ця не підходить, можливо, ви підлягаєте під якусь іншу категорію, під якийсь інший тип віз. Ну от саме якщо мова стосується туристичних гостьових віз, ви турист або ви їдете в гості і повертаєтесь назад. Що рекомендують зараз робити? Переглянути ваші соцмережі за останні 5 років. Що ви там писали, що ви там постили, тобто навіть якісь смішні меми на тему політики і так далі. Це все може, на жаль, призвести до відмови, до перевірки і таке інше. Те ж саме стосується вашого гуманітарного паролю, репаролю. По-перше, приходять докази, про це є окреме відео, і не одне можете глянути. Там люди також діляться своєю якоюсь корисною інформацією про РФІ. Також, слава Богу, вже почали приходити репаролі, про це теж є відео, і в коментарях є ціла сім'я, яка по інструкції на цьому каналі заповнювали на гуманітарний пароль на продовження свої форми, і, слава Богу, їх схвалили. Теж в коментарях закріплених вони є під оцим відео, можете теж переглянути. Тому з цим, будь ласка, будьте уважні та обережні, оскільки перевірки вони і так завжди були. Ви зараз мені напишете в коментарях, та вони ж завжди були, завжди перевіряли. Так, перевіряли, просто наразі перевіряють так, що от ви можете отримувати візу і вам скажуть: сьогодні не даємо вам візу, адміністративна перевірка. І коли перевірять ваші соцмережі, тоді вам, наприклад, прийде запит на те, що можна надіслати паспорт на візу. До прикладу. Це щоб ви орієнтувалися, як воно зараз працює. Це був мій короткий такий огляд ситуації, новин для вас. І я буду дуже вам вдячна за коментарі. Діліться своїми якимись історіями, чи приходять вам РФІ по репаролю, чи приходять вам репаролі, дозволи на працю TPS і дозволи на працю по TPS. Будь ласка, це дуже корисна інформація для всіх українців, які чекають з нетерпінням на свої документи. Дякую вам за перегляди, коментарі, лайки і до нових відео з вами.